Вітаю всіх глядачів! Сподіваємося, що наші поради, наші рекомендації вам допомагають у житті. З вами, як завжди, сімейні традиції. Бажаємо усім тепла, миру та злагоди. Сьогодні дізнаємось про свято 11 липня та ритуал, щоб позбутися заздрісників. 11 липня в Україні відзначають День пам'яті святої рівноапостольної Ольги, княгині Київської, за новим церковним календарем. У народі цей день називається Ольжин день. Також 11 липня святкують День пам'яті Кирила та Івана. Велика княгиня увійшла в історію як проповідниця християнства. У Константинополі вона прийняла святе хрещення з ім'ям Олена. З міста на батьківщину вона привезла православні ікони та книги, почала будівництво храмів. Як правитель Ольга встановила кордони Київської Русі та запровадила оподаткування. Після смерті княгині її мощі онук князь Володимир помістив у першому кам'яному храмі Десятинній церкві Успіння Пресвятої Богородиці в Києві. Вшановувати як святу Ольгу почали в 970-х роках, а 1547 року зарахували до лику святих як рівноапостольну Ольгу. В народному календарі 11 липня свято Ольжин день. У народі день прозвали Ольга Страдниця. У давні часи саме в цей день починалися польові роботи і заготівля сіна до зимового періоду. У цей час за народними звичаями заведено багато працювати на присадибних ділянках, збирати у перший урожай овочів і фруктів і робити з них заготовки на зиму. У полі проходять жнива і заготівля сіна, у лісі збирають ягоди й гриби. Цей період літа характеризувався затяжними зливами. Багато води було згубно для сіна, тому селяни називали ще цей день Ольгою Сіногнійкою. Люди просили святу в молитвах про сприятливу погоду і затримку дощів, щоб встигти все закінчити, жнива і щоб сіно заготовити. В цей день вставали рано із першими променями сонця, виходили на росу подивитись. Якщо рясна вона, значить урожай помідорів і огірків цього літа буде мізерний. 11 липня – вдалий день для вирішення будь-яких фінансових питань. Починайте сьогодні справи, пов'язані з грошима, і вони виявляться успішними. Але якщо знайдете на вулиці купюри з монетками, то не поспішайте класти їх у свій гаманець, а віднесіть до церкви на її потреби або роздайте, хто просить милостиню. Якщо все-таки зберете знайдені гроші собі, то залучите у свій дім біду, що не можна робити 11 липня. 11 липня, як і в інший день, церква виступає проти лихослів'я, лайки, злості, заздрощі, жадібності, наклепу, пліток і зневіри. Народні прикмети дня забороняють лаятися з близькими, займатися пранням, прибиранням, шиттям тощо. Водночас не можна лінуватися, можна і потрібно працювати на городі, йти до лісу по ягоди та гриби.
Не радять цього дня давати в борг будь-що – гроші, хліб, сіль тощо, інакше разом із ними додому піде фінансове благополуччя. Також заборонено хвалитися успіхами. Вважається, що княгиня Ольга не любила хвалькуватих людей. На хвальків чекають невдачі. Переїдати чи просто багато їсти, байдикувати і пліткувати, витрачати гроші на непотрібні речі. Також цього дня не рекомендується купатися в озерах і річках, адже наші пращури вірили, що вода здатна змити весь успіх і здоров'я людини. Заборонено виливати питну воду. В іншому випадку може початися посуха. Якщо в процесі готування все ж таки потрібно злити рідину, то зробити це краще під дерево або полити рослини. Сни не матимуть особливого значення, тому після пробудження можна зі спокійною совістю забути все, що наснилося. Що можна робити 11 липня? До Святої Ольги звертаються з молитвами матері військових, сироти і ті, хто втратив своїх коханих. Свята допомагає знедоленим, їй моляться про багатий урожай, а дівчата про вдале заміжжя. У народі є звичай 11 липня слід обов'язково допомогти тому, хто потребує цього, а також бути терплячими до слабкостей інших. Усе зроблене цього дня на присадибній ділянці в полі буде на благо. Хочете дізнатися, хто вам заздрить і зла бажає, тоді не пропустіть сьогоднішній день. Людям трапляються в житті не лише хороші друзі, але й злісні недоброзичливці. Хочеться вірити, що в нашому оточенні всі добрі і чесні, але треба бути насторожі. Розповімо вам, як вчасно розпізнати людей, що мають не найкращі наміри. Проявляйте обережність, якщо людина в бесіді з вами постійно чіпає мочку вуха, вуса, кінчик носа або підборіддя, приглажує волосся, совається на стільці, ніби шило в ньому десь в одному місці, і уникає погляду в очі, швидше за все в розмові вона бреше або задумала щось недобре. Особливо небезпечні заздрісні люди. Деякі навіть не можуть приховати, як сильно вони заздрять чиємусь просуванню по службі, матеріальному достатку, народженню дитини або щасливому сімейному життю. Ніколи не спілкуйтесь з такими людьми. Не вірте також знайомим, які стверджують, що заздрять вам білою заздрістю. Вона така ж, як і чорна, тільки усвідомлена. Якщо хочете в своєму оточенні розпізнати заздрісника, то поспостерігайте за людьми, коли розповідаєте про особисті успіхи. Заздрісник посмішку натягне штучно, а справжній товариш щиро порадіє за вас. Повірте, це легко побачити, впадає в око відразу. Ритуал, щоб позбутися заздрісників. Знадобиться четвергова сіль, яку заготовляють чистого четверга перед Великоднем. Якщо немає такої, то використовуйте звичайну. Наберіть в ложку сіль і прошепотіть над нею змову.
Міццю чесною ти володієш, від заздрості скверної і зла людського оберігаєш. Прошу тебе, сіль, допоможи, у душу й тіло моє заздрість не допусти. А якщо до мене прийде, то прожени, і тому, хто позаздрив, подвійно поверни її. Тепер пересипте замовлену сіль в носовичок і зав'яжіть вузликом. Завжди носіть її з собою в кишені або сумці. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Аркадій, Олена, Єфимій, Ольга. Наші пращури помітили, якщо у цей день спекотно, то буде зима холодною. Народні прикмети і традиції цього дня. Зранку багато роси на городі, гарно вродять огірки та помідори. Чутно гучний грім до затяжного дощу. Сьогодні та гарного улову завтра. День спекотний і сонячний, восени буде великий урожай. Багато комах до гарного врожаю грибів. До зустрічі в нових відео!